Привіт, друже! Напевно, ти зайшов на моє відео тільки тому, що там написано, що цей датапак змінює усю генерацію світу. Ну так давай подивимося, що саме він додає. Для такої краси нам потрібен датапак під назвою Still Life. Але перед цим нам треба зрозуміти, що він додає та саме як його встановити. Для початку нам потрібно зайти на сайт Modring або Modrins, кому як легше. На сторінці датапаку написано, що він повністю перероблює усі біоми, а також додає свої біоми, які були взяті із реального світу. Проте цей датапак працює тільки з іншим датапаком від того ж автора під назвою Lithosphere. Lithosphere – це теж цікавий мод. Він змінює повністю генерацію світу, не додаючи жодного нового біому та не перероблюючи жодний ванільний біом. Тепер давайте завантажимо ці датапаки. Це робиться досить швидко. Хто не може їх встановити, інструкція на відео. Увага! Генерація світу дуже повільна, тому рекомендую для оптимізації ось ці моди. Перше — це Sodium. Справжня легенда. Я його використовую і практично всі його використовують. Друге — Lithium. Також оптимізує гру. Третє — це Tumi. Оптимізує та пришвидшує генерацію чанків. З цими датапаками чанки дуже повільно завантажуються. Четверте — Ferrite Core. Оптимізує використання оперативної пам'яті. П'яте — Immediately Fast. Практично усе оптимізує. Шосте — Noisium. Пришвидшує генерацію світу. Сьоме — Distant Horizons. Можна ставити великі значення промовляння чанків без серйозної втрати продуктивності. Тепер давайте детальніше подивимося на ландшафт, який додають Lithosphere та Still Life. Ну що, тепер ви бачите геймплей з цим модом. Виглядає це все отак. Зараз я знаходжуся на цьому мосту. Цей міст побудував я сам. Ось так він виглядає. Кому треба якийсь гайд на нього, я можу зробити. Я дуже непоганий будівник. Та навіть професіонал. Ось так тут все виглядає. До речі, Still Life чогось дуже часто використовує бірюзову кераміку. Я трохи не розумію, чому так саме, бо мені здається, звичайне каміння набагато краще. Тут такий мост у мене, арочки, тут все таке.
Якщо прокататися по цьому пляжу, то, ну, дуже красиво все це виглядає. Просто можна ходити, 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 ходити. І я зараз граю через мод, але різниці між ними взагалі не існує. Якщо подивитися на схил, то тут він дуже пологий. Бачите, тут примірно раз, два, три, чотири. Кожні чотири блоки йде нижче, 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 нижче. І так іде до самого низу. Потім, після цього, іде вже різкі перепади. І, як ви бачите, дуже-дуже глибоко. І це я зараз знаходжуся в біомі Temperate Deep Ocean. Якщо подивитися на координати, то зараз по Y я 6. Тобто, щоб відсюди виплисти, мені треба просто на всіх парах летіти, бо я просто помру моментально. І ось так виглядає весь цей материк здалеку. Дуже класно виглядає. Також тут є в цьому моді деякі є проблеми, ну, наприклад, він не додає деякі структури. Тому гру пройти практично неможливо з ним. Це просто декоративний мод і не більше. Він просто виконує функцію декорації. Просто граєш і бачиш всю цю красу. Ну, ні про якусь там, не знаю, реальний геймплей думати не треба, бо він зараз в беті. Але коли він вийде з бета-тестування, насправді він офіційно не в беті, але я так кажу, бо він ще дуже сирий. Коротше, цей мод він ще дуже сирий, і тому треба чекати його оновлення. Вже темніє, проте це не заважає просто відпочивати та ходити. А зараз я покажу нічний геймплей, який буде просто дуже, дуже кайфовим. Зараз я ходжу на цьому мосту і крокую до причалу. Я можу взяти там лодку поставити і приплисти на інший берег. Тут деякі є такі камінці були, десь є травичка, а вже темніє. Сонечко і спадає, тварини йдуть. Дуже класно. Проте звідкись десь іде хрест. Я не знаю, на кого це отсылка, але... Коротше, ладно, ми всі знаємо, на кого це.
Тепер чому б мені не пробігти? Да, насправді ця генерація, вона дуже плавна, бо, як ви бачите, тут все дуже плавні такі уклони, все таке інше. Автор цього моду, він зробив так, що уся ця генерація робиться дуже детальною і реалістичною. Ну, а ось і причал мій, який я теж збудував. Тепер я беру цей човен, ставлю його, і на ньому я пливу кудись. Просто кудись. Ну, наприклад, я попливу до іншого берегу. Це, мені здається, саме оптимальний варіант. Начебто я туди завжди планував. Ні. А куди ж тоді? Щось я дуже довго мовчав. Тепер треба знову розмовляти. Ух, тут зараз отакий ліс цікавий. Цей ліс називається Temperate Mixed Forest. Це мішані ліси. Тобто це такі дуби і оці як єлі. Це справді це темно-дубова колода тесана. Я не знаю, чого так саме, реально. Ну, автор вважає, що так треба робити. Хоча насправді я з цим згоден. Я думаю, в тисячу раз важкіше ці дерева зрубати, бо, ну, вони величезні просто. Проте вони все одно нічим не заважають. Зараз їду наверх цьому схилу. А зараз можу встати і піднятися. І ось такий вид відкривається на все це. Просто якщо політати, то це можна, ну, це просто жесть наче. Але це реальність. Це ось так виглядає Minecraft. Якщо використовувати всю його красу на максимум. Ну що, я вже показав вам роботу цього моду, а тепер я покажу вам просто прольоточки, які я зробив, і просто покайфуйте з їхнього вигляду.
Тепер наше відео підходить до кінця. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі!